Одна команда йде в уряд і буде тримати заручника, а друга буде визволяти любим способом. Головне, щоб заручник був живий.
Алло, алло.
Ми за урядом.
Я пропоную заслати одну машину прямо під в'їзд з однією людиною і будемо просто від неї відстрибувати.
Ну, судячи
Колеса не стріляються, просто ховатись за колесами та й все.
з тим, що.
А далі побачимо хоча б, де вони знаходяться.
Судячи.
Тоді будете брати Субурбана, він якраз таки броньований на всяк випадок, якщо вони одразу будуть відкривати вогонь. Дивіться, одразу хочу сказати, там одразу при вході в уряд є другий поверх, який чудово буде прострілюватися як з нижньої частини, так і з другого поверху. Тобто потрібно буде одразу, пане Григорій, щоб ви передали, чи бачили ви людей саме на другому поверсі, на центральній частині будівлі. Всі інші. План такий. Ми заходимо в будівлю і одразу ж усі разом займаємо перший поверх. Тобто розбігаємось якомога більше на праву і на ліву сторону. Зрозуміло? Все, ідемо за ним.
Що це?
Потроху під'їжджай вперед. Другий поверх, бачу людину. Дивіться обережно, вони будуть відкривати вогонь одразу по дверям.
На другому поверсі.
Будьте готові.
Чекайте, чекайте.
Другий поверх, бачу людину одну у вікні. Не прострілюється вікно. Другий поверх є прямо посередині, працівник УДО бачу прямо зараз. Так, план зрозумілий був? Поки що нема.
Мінус.
Ні, там ще є.
Щас, секунду.